Як правильно формулювати цілі, щоб вони були досяжними? Сьогодні будемо говорити саме про це. Щоб ваші цілі перестали бути примарними бажаннями, а стали реальним результатом, потрібно дотримуватись всього-навсього 5 дуже простих, але дуже потужних принципів. І принцип перший – це конкретика. Перестаньте ставити цілі як «хочу більше заробляти», або «хочу схуднути», або «хочу бути щасливішим». Це звучить так, наче ви сідаєте в таксі і кажете «я не хочу їхати на Софіївську Борщагівку», але не кажете, куди саме хочете. Що означає більше заробляти? Більше, ніж то, більше наскільки? Що значить схуднути? Як виглядає бути щасливіше? Ціль має бути конкретною. Наприклад, хочу збільшити свій прибуток на 20% від поточного протягом півроку. Другий принцип – це вимірювання. Якщо вашу ціль неможливо виміряти, то як ви зрозумієте, чи ваші кроки наближають вас до неї? Наприклад, хочу стати стрункішою на 5 кілограмів протягом 3 місяців. І тоді можна розписати дуже зрозумілі кроки, які можна вимірювати протягом кожного тижня. Третє – це реалістичність. В своїх бажаннях потрібно бути сміливим, але якщо ви ставите бажання, наприклад, хочу побудувати космічний корабель протягом тижня, це неадекватне оцінювання своїх ресурсів. З реальних кейсів, наприклад, чоловіки, які кажуть, хочу жінку, яка буде мати свою справу, буде зайнята саморозвитком, буде цікавою особою. І при цьому хочуть, щоб вона була гарною домогосподинею, щоб вона їм допомагала збиратись на роботу, щоб вона мила підлогу. Це неадекватне оцінювання результату, тому що треба розуміти, що жінка, яка займається власною справою, займається саморозвитком, вона не буде мити підлогу. Принаймні вона не буде це робити в одне обличчя. Так само це стосується неадекватних цілей жінок, які кажуть, я хочу собі чоловіка альфа-самця. І при цьому хочу, щоб він допомагав мити підлогу вдома. В реальності, якщо ми будемо розбивати критерії, які мають бути якостю у чоловіка, якого прийнято називати альфа-самцом, він не буде мити підлогу вдома. І це треба враховувати, коли ви ставите цілі. Заради чого більшого ви готові жертвувати меншим. Четверте – це час. Ціль без часу – це наче маршрут, який не має кінцевої зупинки. Незрозуміло, коли потрібно вийти і взагалі як до того готуватись. І чи потрібно зготуватись взагалі, щоб йти такий маршрут. Тому дедлайн – це просто must have. Ну і останнє – це емоція. Ціль має викликати бажання діяти. Уявіть, що зміниться в вашому житті, Коли ви досягнете своєї мети? Чи це спонукає вас рухатись? І коли ви це уявите і вам сподобається результат того, що ви уявляєте, обов'язково це занотуйте. Треба розуміти, що цілі – це ваш внутрішній GPS-навігатор, але для того, щоб він працював правильно, потрібно правильно задати координати. На сьогодні на цьому все. Не забудь підписатися, якщо ти досі не підписаний, поставити вподобайку і чекати на наступні відео.